Медсестра – це не просто робота, це постійна праця і турбота. Білий халат одягнений недарма, на охороні здоров'я стоїть медсестра. Сьогодні свято у вас, прийміть вітання від нас, у вас всіх серденько бринить, медсестри, вітання прийміть. Медсестра для нас, як світло у віконці, без неї не обійтися нам ніколи. Ласкаво погляне, як сонце, вилікує миттєво і без уколів. З Днем медсестри привітати вас поспішаю, великих успіхів у роботі вам побажаю. Нехай завжди збуваються всі мрії і ніколи не покидає надія. Хочу побажати спокою в такій нелегкій праці, терпіння до вимогливих пацієнтів, уважного і відповідального ставлення до своєї справи, легкості в руках, ясності в голові, вдячних пацієнтів і, звичайно ж, підвищення на роботі. Хто ж про це не мріє? З святом вас!